Шкода, що ти не виконав план продажів, тепер маєш копати.
Спор є спор, але давай домовляємось тепер, якщо на наступний місяць ти не добудовуєш то, що ти не обіцяв, то копати будеш ти.
Домовились?
Отже, черговий випуск про хід будівництва індустріального парку формації, для кого ми будуємо, як ми будуємо та чому саме так ми будуємо.
А також додамо про технічні характеристики та швидкість будівництва.
Три контейнери зварити в одне ціле і оздобити — це не потребує якихось надзусиль, чи тут якийсь інший процес, чи інші задуми.
Е, Ми вимушені були підсилювати ці контейнери додатковими металевими конструкціями, вирізати проєми під вікна, двері. Ну, а також не забувай, щоб е, клієнти приходили в гарне приміщення, нам треба зробити оздоблення, е, яке ми запроєктували.
І родзинкою буде ця вежа, на яку можна буде піднятися і побачити всю територію з висоти, ну, мабуть, пташиного польоту.
Так, ще хотів додати, що ми якраз замовили сходи. Там цікаві вінтові сходи замовили у підрядника з Запоріжжя. Вони вже виготовляються і найближчим часом будуть монтуватися.
Отже, Климентій, ми зараз є біля першої і другої будівлі, яку ми плануємо здавати, які ми плануємо здавати в березні і в червні наступного року. Е, я вже її продав повністю. Так, ми вже справились. Розкажи ти, що ви вже побудували і які маєте плани.
Зараз ми бачимо, змонтовано вже весь каркас, приступили до монтажу огороджувальних конструкцій сендвіч-панелі, паралельно виконуються роботи з покрівлі, також вже підготовлена основа під підлогу, закладені мережі і виконуються внутрішні інженерні мережі.
Так, я знаю, що ці дві будівлі мають певну фішку з точки зору комунікації. Е, розкажи, що це.
З точки зору інженерних мереж ми заклали додаткову каналізацію, яка розрахована під е, жирові стоки від клієнтів, які можуть вироблятися під час виробництва харчової промисловості. Тут також будівля з харчовою промисловістю, тут же на завершальному етапі всі фундаменти, паралельно виконується монтаж залізобетонних конструкцій і вже бачу, підрядник готовий приступати до покрівельних робіт.
Скажи, будь ласка, на коли планується завершення будівництва цієї будівлі?
Плануємо завершення будівництва на червень місяць наступного року. Поки все йде по плану. Зараз ми змонтували вже сто відсотків залізобетонного каркасу, почали виконувати покрівлю, паралельно виконується металевий монтаж металевих конструкцій і плануємо виконувати підлогу.
Враховуючи всі його виробничі процеси, склад, лінії, там, подачі сировини і так далі, пересікання різних там потоків людей, продукції, сировини. І е, це для клієнта значно дешевше, аніж якби він прийшов вже в готову будівлю або почав будувати сам.
Зараз стоїмо на території е, заводу по виготовленню сендвіч-панелі. Його площа загальна сім тисяч двісті метрів квадратних з офісною частиною. Вже до кінця року маємо змонтувати весь каркас і почати виконувати покрівельні роботи.
Скільки людей потрібно, щоб цю будівлю побудувати?
Ну, я думаю, загалом буде задіяно до ста людей. Е, Це тільки робочих, які будуть виконувати будівельно-монтажні роботи.
А є якась приблизна цифра, скільки людей е, проєктують цю будівлю, менеджерять, щоб вона будувалася? Ну, приблизно.
Ну, я думаю, з- разом з генеральним проєктувальником і з нашим офісом девелопменту це близько сорока людей.
Ну що, я йду продавати, а Клементій будувати.